Щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, вам потрібно відгадати загадку. Будьте уважні. Відома всім ця рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як пара, бува тверда. Здогадалися? Це? Так, це вода. І сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Давайте ми з вами пригадаємо властивості води. Як ви гадаєте, чи має вода форму? Так, вода не має форму. Вода набуває форму тієї ємкості, у яку її наливають. А що ми можемо сказати про колір води? Так, вода безбарвна та прозора. А коли ми з вами п'ємо воду, яка вода на смак? Так, вода не має смаку. А чи має вода запах, як квіти? Звичайно, вода не має запаху. Якщо воду помістити в холодильник, що з нею відбудеться? Так, вода перетвориться на лід. Коли ми воду наливаємо в чайник та ставимо на газ, і він починає кипіти, що ми бачимо? Пар. Отже, вода може бути рідиною, парою та льодом. Коли в воду насипаємо цукор, сіль, то що трапляється? Так, вони розчиняються. Вода – хороший розчинник для багатьох речовин. Вода є чарівним скарбом, і сьогодні ми в цьому переконаємось. Воду називають колискою життя на землі, бо саме у воді зародилися перші живі організми. Скажіть, а як людина використовує воду? В цьому нам допоможуть картинки, підказки.
Отже, вода – справжній надійний помічник. Вода потрібна не тільки людям. Як ви гадаєте, кому потрібна вода в річках, морях, озерах, океанах? Молодці! А як ви гадаєте, кому вода потрібна на суші? А кому вода потрібна під землею? Так, молодці! Ви вірно відповіли на усі запитання. А зараз давайте пограємо. Погляньте на малюнки і скажіть, кому потрібна вода? Молодці! Із цим завданням ви впорались. А зараз я пропоную вам трішки відпочити та потанцювати.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки Люльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль-буль, буль. Бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль-буль, буль, буль-буль-буль-буль-буль, буль, буль-буль-буль-буль-буль.
Ну що, відпочили? Продовжуємо займатися далі. Отже, вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Вода – це життя. Потрібно берегти кожну краплинку, тому що на планеті запаси води стає все менше і менше, а тратимо ми з вами все більше та більше. Як ви гадаєте, чи можна раціонально використовувати воду у повсякденному житті? Так. Давайте дізнаємось, як потрібно це робити. Потрібно закривати кран, коли ми з вами чистимо зуби. Якщо потрібно попрати білизну, то машинку потрібно завантажувати повну. Коли миємо посуд, то кран відкриваємо не повністю, а трішки. Краще приймати душ замість ванни. Кімнатні рослини можна поливати дощовою водою. Тож, малята, запам'ятайте, що воду потрібно економити. Навіть якщо вода крапає з крана по краплинці, то за місяць її витікає дуже багато. Існує багато приказок та прислів'їв про воду. Тому я вам пропоную, давайте ми з вами вивчимо деякі прислів'їв про воду. Закривай міцніше край, щоб не витік океан.
В глибокій воді велика риба. В народі кажуть, де вода, там верба. Від дощів земля квітне. Сьогодні ми з вами познайомилися з голубою кров'ю землі, водою. Пам'ятайте, вода – це скарб нашої планети. Намагайтеся тримати річки, озера, моря, океани в чистоті.